Я Тикай! Тикай, отпусти! Ще он знімай нічого, що ти хочеш.
Саме таке відео масово шириться соцмережами та спричиняє паніку серед місцевих, адже на ньому видно, як люди у формі нібито починають сутичку з місцевими. У новинних пабліках пишуть, що таким чином люди перешкоджали військовим, які їхали на кордон.
Людина кинулася під машину, щоб створити Д Т П і не дати військовим проїхати на кордонне чергування.
Люди зовсім голови не мають, кидаються під колеса військової машини.
Однак у прикордонній службі спростовують фейки, що ширяться у соцмережах. За словами речника Держприкордонслужби, усе, що відбувалося на відео, насправді затримання порушників закону, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Відбувалося затримання порушників. Е, В їх дії вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Е, Наразі осіб передано правоохоронцям.
У свою чергу поліції зазначають, що жодних поранених, а тим паче загиблих немає. А також запевняють, стосовно цієї справи уже розпочате досудове розслідування.
Правоохоронці дійсно проводили затримання правопорушників, однак ніхто не постраждав, тим паче не загинув. Триває досудове розслідування, однак деталей поки не розголошуємо, аби не зашкодити слідству.
Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.